Так, дивіться, це просто програма, яка є у вашій свідомості. Іншими словами, десь в дитинстві ви пережили стрес при проявленні якомусь, коли ви щось говорили, і вас за то або покарали, або ви пережили моральний, психологічний тиск. І від цього ваша психіка запам'ятала, що якесь проявлення, проявлення голосу, де мене можуть побачити, де мене можуть почути, це небезпека, це страшно. І від того вас зажимає, тобто ця система вас рятує. Іншими словами, в критичній ситуації ви ніби нажали на гальма або затягнули ручник. От я зараз в машині сиджу, затягнули ручник, щоб більше не їхати, щоб не торкатися до цієї болі. І цей ручник затягнутий буквально з дитинства до сьогоднішнього дня. І зараз він вам уже заважає жити, заважає проявлятись. Тоді, коли в дитинстві ця, е, ця установка, цей ручник вас врятував, щоб не потрапити в аварію емоційну, якусь глибшу і пройти цей стрес, то зараз він вам буквально заважає жити. І так воно влаштовано в психіці, що цей ручник сам собою не опускається, тобто його реально треба знайти ту проблему, побачити, що в цьому є блок, ви вже це зробили, і просто це зняти. Що означає просто? Просто це прийти до спеціаліста, який знає, як працюють ці механізми, і знімає. Я це можу зробити вам за одну зустріч. Для цього достатньо, мені здається, навіть години часу в тому підході, в якому я зараз працюю. Інші підходи це можуть знімати там за десять сесій, можна рік до психолога ходити, але реально в тому немає потреби. Можна просто прийти, побачити, як це все влаштовано, відмінити це рішення, що воно вас уже не влаштовує і ви хочете інакше, і отримати ресурс. Тобто під цим закомпостований і зажатий ваш живий ресурс, ваша жива сила. І моя задача як спеціаліста допомогти вам звільнитися, щоб ви проявили. А як ви це будете проявляти, я вже тоді не знаю. Ви самі побачите, куди і в яких випадках це буде проявлятися, куди вам захочеться проливати цей, цей живий ресурс.